Отже, давайте подумаємо. У світі існують сотні, якщо не тисячі мов програмування, тож навіщо створювати ще одну? Сьогодні ми зануримося в історію Go, мови, що народилася в стінах Google, аби вирішити дуже конкретні проблеми сучасного софту. Це історія про швидкість, простоту і, знаєте, про бажання повернути розробці драйв. І все починається саме з цієї, на перший погляд, простої, але насправді дуже потужної ідеї. Не просто створити ще один інструмент, ні, а повернути сам кайф від процесу розробки. І ця філософія, повірте, пронизує буквально кожне рішення, яке приймалося під час створення Go.
Отже, ось наш план на найближчі кілька хвилин. Ми почнемо з того, як усе виглядало до появи Go, потім подивимося, як вона еволюціонує, де її використовують сьогодні, чесно поговоримо про її слабкі місця і, звісно ж, зазирнемо в майбутнє у світ штучного інтелекту.
Гаразд, давайте перенесемося в часі. Рік дві тисячі дев'ятий. Світ розробки програмного забезпечення був іншим. І інженери в Google, зокрема, почали стикатися з купою проблем.
І це, мабуть, ключове питання. Справді, навіщо витрачати час і купу ресурсів на створення чогось нового, коли вже є такі титани, як C плюс плюс, Java, Python? А відповідь, як виявилося, крилася у викликах тієї епохи.
Дивіться, на той час розробники буквально впиралися в стіну. Компіляція гігантських проєктів на C плюс плюс могла тривати годинами, керування залежностями перетворилося на справжній головний біль. А найголовніше, багатоядерні процесори стали стандартом, але більшість мов були просто не готові ефективно їх використовувати. Виникав такий собі компроміс: або ти швидко пишеш коди, як на Python, але жертвуєш продуктивністю, або ти отримуєш швидкість і безпеку, як у C плюс плюс, але розробки затягуються надовго. Потрібно було щось середнє.
І ось цим рішенням якраз і стала Go – мова, яку спроєктували з чистого аркуша, щоб прицільно вдарити по цих конкретних проблемах.
Тут важливо зрозуміти одну річ. Go – це не якийсь академічний експеримент. Ця мова народилася з реальної практичної потреби всередині однієї з найбільших технокомпаній світу. Її творці щодня стикалися з проблемами масштабу, і Go стала їхньою відповіддю на ці виклики.
Так от, у цьому фішка. Go взяла найкраще з двох світів. Як і C плюс плюс, вона статично типізована. Це, грубо кажучи, означає, що компілятор перевіряє ваш код на наявність певних помилок ще до того, як ви його запустите. Це відсікає цілий клас проблем. Але, на відміну від C плюс плюс, компіляція в Go відбувається ну просто блискавично.
Ще одна надзвичайно важлива риса – керування пам'яттю. Замість того, щоб змушувати програміста вручну виділяти й очищувати пам'ять, а це прямий шлях до помилок і збоїв, Go використовує автоматичний збирач сміття. Головним завданням було зробити його настільки ефективним, щоб він не створював помітних затримок. І це стало однією з ключових цілей проєкту.
А ось це, мабуть, найвідоміша суперсила Go – конкурентність. Це не зовсім те саме, що паралелізм. Конкурентність – це про те, як структурувати програму, щоб вона могла виконувати багато завдань одночасно. І Go робить це неймовірно просто за допомогою так званих горутин і каналів. Це дозволяє з легкістю задіяти всі ядра сучасних процесорів. Але історія Go не завершилася в момент її створення. Ні, це живий проект, який постійно, постійно вдосконалюється.
І ось свіжий реліз Go один двадцять п'ять – чудовий тому приклад. Команда не сидить, склавши руки, а продовжує шліфувати й оптимізувати мову. Це, знаєте, чудово ілюструє, на чому фокусується Go – продуктивність і простота для розробника. Новий збирач сміття обіцяє значно зменшити навантаження. Оптимізація роботи з JSON, швидші операції зі слайсами. А метод WaitGroup Go – це такий собі невеличкий, але дуже приємний синтаксичний цукор, який робить написання конкурентного коду ще трішки простішим. Мова живе і розвивається.
Гаразд, з теорією розібралися. Але де ж Go використовують на практиці? Де ця мова по-справжньому знайшла свою нішу? Ось ця цитата ідеально описує одну з найбільших переваг Go – простота розгортання. Жодних віртуальних середовищ, жодних менеджерів пакетів на сервері. Просто один єдиний файл. Давайте просто порівняємо. Щоб запустити застосунок на Python, потрібно переконатися, що на сервері є правильна версія Python, встановлені всі потрібні бібліотеки. Це ціла історія. З Go все кардинально інакше. Компілятор створює один статичний бінарний файл, в який запаковано абсолютно все необхідне. Його можна просто взяти, скопіювати на будь-який сервер з тією ж архітектурою і запустити. Все. Це неймовірно потужно для мікросервісів, консольних утиліт і хмарних застосунків. Однак давайте будемо об'єктивними. Go – це не срібна куля, не ідеальний інструмент для абсолютно всіх завдань. Є сфери, де інші мови, чесно кажучи, підходять краще.
Ця таблиця досить добре підсумовує слабкі сторони Go. Створювати десктопні програми з графічним інтерфейсом – ну, це не її коник. Системи реального часу, наприклад, в робототехніці, де кожна мілісекунда на вагу золота, непередбачувані паузи збирача сміття можуть стати критичною проблемою. У наукових обчисленнях і машинному навчанні екосистема Python з її бібліотеками поки що просто поза конкуренцією. І хоча інтегруватися з кодом на C можна, це не так просто і швидко, як в інших мовах.
І це підводить нас до, мабуть, найгарячішої теми сьогодення – штучного інтелекту. Чи є місце для Go в цій сфері? Сьогодні Python – беззаперечний король у світі досліджень ШІ. Бібліотеки на кшталт TensorFlow та PyTorch – це стандарт для створення і тренування моделей. Але коли модель готова і її треба розгорнути у високопродуктивному середовищі, яке буде обслуговувати мільйони запитів, ось тут і починають грати м'язами сильні сторони Go – її швидкість, ефективність і та сама легендарна простота розгортання.
Тож, можливо, майбутнє не в протистоянні, а в синергії. Можливо, дослідники далі будуть використовувати гнучкість Python для експериментів, а інженери переписуватимуть готові моделі на Go для запуску в промислових масштабах. Це відкрите питання, відповідь на яке, скоріш за все, і визначить ландшафт розробки ШІ в найближчі роки.